Хай, народ, добрий вечір. Сьогодні в моїй хаті праздник, тому що прикупив я старий новий корч. Корч Kona Entourage, такий фрірайдно-даунхільний велик, 170 мм ходу. Спереду RockShox Domain, Amort Fox One якийсь там, 26 колеса, велик з 2013 року. Велик не на ходу, корч потребує багато уваги, особливо вилка. Вилка підтуплює, не вертає назад, тобто відскок там неправильно працює. Також треба там касета, шат всюди. Ну, зараз покажу. Спиці треба теж, колеса перетягувати, бо спиці попущені і так далі. Ну, коротше, до всього треба дивитись. Задній гальмівний каліпер також там без колодок, треба це все прокачувати. Коротше, велик купив за дуже дешево. Не буду говорити, яка ціна, але дуже дешево. Можна сказати, купив його за ціною типу вилки і аморта. Якщо типу на OLX ви пошукаєте беушну Domain і аморт у нормальному стані, то приблизно я за таку ціну купив цей цілий велик. Якось так. Ну, буду це все доводити до ладу. Особливо там я не планую в нього вкладати якісь там супер гроші, тому що все планую робити там своїми силами. Наприклад, касета, перекидач, ланцюг, там зірка, у мене групсет є, ну старий там теж, але типу на ньому ще можна катати, тому на цей велик він стане. Ну, фішка у чому? Фішка цього велика якраз не групсету, це все викручування, тафлі, касети і так далі. Тут фішка якраз у типу підвіска. Підвіска. Мене саме основне цікавить у ньому, щоб типу Domain цей працював. До речі, типу моя сама улюблена вилка RockShox Domain. Це у мене вже, можна сказати, третій велик буде такий дихашний на цій вилці RockShox Domain. У мене перша Kona Стінки, яку я купив, була також з домейном 200 мм ходу, ну тут 170 ходу, але в мене була двохкоронка. Потім я ту вилку перекинув на Scott Voltage. І також в мене ще була, якщо брати така дихашні велики, то це в мене вже третя дихашна Kona. Типу, якщо всі кони брати, то четверта там в гаражі є, типу Kona Mahuna Hardtail, з якої я зробив пенсіонерський велик для їзди по місту і, типу, такий крос-кантрійно-гравійний велик, коротше, універсальний велик з болотниками, коли не хочу, щоб мені у писок летіло в болото. Але цей велик якраз для того кайфу, двіжу, рок-н-ролу, щоб ти себе там відчував молодим, красивим, цілеспрямованим і енергійним, націленим на результат. <laughs> Все прям як у резюме, коли влаштовуєшся на роботу.
Коротше, зараз покажу всі тут баги і буду по чуть-чуть, коротше, вечорами крутити. Це в мене буде такий ретрит. Типу, є там, люди ходять до психологів, хтось бухає. До речі, я не бухаю. Було багато в моїх відеороликах, де я показував, коли я п'ю 50 грам. Народ, вибачайте, я не пропагую ніяке бухло, там, куриво і так далі. Вже багато років не курю, дякувати Богу. І кожен рік, який я не курю, а їх там вже там більше як 5 років, ні одної сигарети, то це, можна сказати, за один рік ти можеш прокурити такий один нормальний велик. Навіть, ну, таких, блін, кілька, тому що цей дешевий <laughs> за один рік. Я маю на увазі нормальний велик на ходу, дихашний такий, ти можеш прокурити за рік. Так що якось так, не бухайте, не куріть, крутіть велики, займайтесь спортом, бігайте, кайфуйте. А то, що я там десь по 50 грам пив, то, блін, мені за це встидно, я не хотів би рекламувати там і пропагувати алкоголь. І чимось треба той алкоголь замінити, тому я бігаю, катаюсь на велику, та я і раніше катався на велику, а тепер ще і маю корчі, які вечорами буду крутити, це буде приносити мені кайф, задоволення, а потім, як я в байк, коли вийде результат і воно все буде їхати, грати, як має бути, я в байк-парку просто получу від цього всього такий, можна сказати, оргазм. Коротше, сексу тут багато біля цього велика, тому вечорами я буду ним займатися. Хтось там у одному відеоролику, де я робив огляд на всі свої велосипеди, питав мене, ким я працюю, типу, скільки я заробляю і так далі. Народ, я вам зараз покажу, типу, які я велики купую, які корчі, потім сам це все роблю, і ви зрозумієте, що для того, щоб мати багато великів, можна і багато грошей не заробляти, якщо ти це все сам будеш робити і купляти всякі корчі, такі як я купую. Скажімо так, це не найгірший варіант з того всього, що я купував, але зараз покажу, чому дешева ціна. Ціну я не буду називати, можете там угадувати, хоча я нікому не скажу про це, яка там ціна. Так, дивіться, чому така дешева ціна? По-перше, тут є завар. От. Тут варена рама, про це мені говорили, ну, все показали, розказали. От, завар є. Ну, вроді заварено класно, все чітко. Далі, от, йдемо тут, починаємо. Значить, каліпер цей не встановлений, там тормозних колодок немає, гальмівних, вірніше, по-українськи буде правильно. Немає, незрозуміло, як він працює, не працює. Тобто це все треба прокачувати, перебирати і так далі. Далі йдемо колесо, спиці. Спиці взагалі не натягнуті, типу попущені. Тобто їхати на цьому нереально, бо воно просто звісімкуєш колесо. Тобто, от, дивіться, що з спицями твориться. І так всі спиці. На задньому колесі, от, Будь ласка. Тобто колесо треба рівняти, перетягувати і так далі. Тобто ти, коли починаєш оці ніпеля крутити, вони всі закисли. Ну, спочатку треба відпшикувати їх ведешкою. Не завжди це допомагає, не завжди ці ніпеля крутяться, вони зриваються там і так далі. І ну, навіть і, типу, якщо спиці були вже натягнуті, вони там розтягнуті, коротше, і до кінця цієї різьби там доходить, і, коротше, треба, можливо, навіть частину спиць буде заміняти. Я з таким вже неодноразово стикався, не в одному колесі, не в одному велику. Але кажу, вечором я це все буду робити, я знаю, на що я йду і так далі. Ну, що тут? Сідло теж під заміну, хоча це на швидкість не впливає, на це пофіг, типу на цьому можна катати. Ну, для когось це діч, але <laughs> кажу, я не збираюся цю кону, там супер бабло якесь вкладати, все по мінімуму. Ну, сідушку я по-любому що заміню, вже бабло не потратити на сідушку, це вже взагалі треба бути жлобом. Далі. Гріпси отакі. Гріпси під заміну. Ну, гріпси, самі розумієте, на AliExpress 200 гривень купуєш круті гріпси. Далі. Вилка RockShox Domain. Вроді тут по вигляду вона нормально, але вона заїдає от 170 мм ходу. Вона підтуплює. Тобто ти, коли натискаєш, вона назад не вертає. Тобто її по-любому треба перебирати. Можливо, нам якісь там башенги міняти і так далі. Далі. Також не зрозуміло, що тут з цією віссю. Тобто тут у вилці, наскільки в мене була RockShox Domain, там мало би бути такий, типу, як на ексцентрику йде, але ця вісь 20. З тої сторони її нема. Я не бачу, як цю вісь відкрутити, і я не знаю, зараз буду дивитись, що там таке. Скоріше за все, та штука відломана. Це вже проблема теж викрутити цю вісь. Далі йдемо. Зараз перекину велик на другу сторону. Групсет також там. Ну і це все має такий вигляд не камільфо, але мене це все не хвилює. Саме основне, щоб воно працювало. Тобто прокачати ці всі гальма, щоб оце все працювало. А зовнішній вигляд мені пофіг. Так сказати. Ну, скажімо так, якщо криві тормозні диски, то в мене є тормозні диски. Далі. Групсет у мене також є. Там зірочки, ланцюг і перекидка задня. Зараз велик на другу сторону.
Перекину. Значить, тут ось так мені це все привезли, як було. Також не зрозуміло, що з цим перекидачем. Ну, вже тут, якщо так навіть на ощуп дивлюся, що воно, ну, не працює пружина так, як має бути. Не буде він натягувати ланцюг так, як має бути. Тобто перекидач цей треба ремонтувати по-любому. Ну, або в мене є групсет замінити, у мене якийсь там є Shimano Alivio, сюди піде. Також не зрозуміло, яка ситуація з касетою. Хоча, якщо дивитись так по зубах, то касеті вже срака на деяких зірках. Так само тут теж не зрозуміло, але в мене, кажу, у мене касета є, ланцюг є, перекидка є, тобто касета на 9. Так само в задньому колесі я пробував, вже є шат легенький. Не знаю, як тут от з цією прогресією, з цими лінками і так далі. Вроді такого аж сильно вони не розбиті. Але все рівно, от це все, народ, це все починаєш розбирати, розкручувати і так далі, і воно все вилазить. Все вилазить, але в мене плюс-мінус там є каретка, Hollowtech, друга є, якщо би там щось підшипники були, вже їм жопа і хрустіли і так далі. Коротше, багато чого у мене там є, велики свої кручу, десь щось заміняю на нове і старе лишається. Тобто це все піде на кону, але що мені подобається ще в цій коні, що тут вроді немає ніякого такого колгоспу, от саме типу якоїсь китайщини галімої і так далі. Вроді все оригінальне. Також тут стакан теж вроді живий. Всі там матюкаються на те, що у коні відлітає стакан рулевий. Тобто така слава за коною колись закріпилась, те, що у них ламаються і так далі. Ну, принаймні, для мене Kona — це улюблений бренд, якщо брати у кого які там Cannondale, типа треки, куби і так далі, то для мене це все ні, а от Kona самий улюблений бренд. Ну, також не зрозуміло, як ці всі крутилки працюють, відскоки і так далі. Коротше, ціла купа проблем, але ми з цим всім справимося. Одним словом, маю що крутити зимовими вечорами, а навесні або найближчим часом, якщо в мене вийде це все довести до ладу, катнемо в Вовчинецькому парку, покажу, можливо, відеоролик зазніму, з якими я трудностями стикнувся тут, коли це все буду знімати, розбирати, робити, перебирати вилку і так далі. Всім гарного вечора, крутіть свої велики, готуйте до весни, до класного сезону 2025. Будемо катати, будемо кайфувати. Всім па-па!